Обертач коліс предназначений для розкручування колеса на виваженому автомобілі для діагностики підшипників. Обертач коліс обладнаний потужним двигуном 5,5 кВт, тому будь-які поставлені цілі для нього допустимі. Обертач коліс має реверсний рух вправо, вліво. Має плавний пуск, плавний стоп. Підводимо до колеса автомобіля і включаємо той напрямок руху, який потрібний. За допомогою джойстика можливо додати або зменшувати частоту обертів колеса. Колесо можливо розкрутити до понад 80 км за годину. Плавний стоп. Реверс. Дякую за увагу.